Добрий день. Запрошуємо усіх присутніх на брифінг, який відбудеться за участі представників Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації. Це Петлін Дмитро, Пожарський Дмитро і пані Юлія Рижакова. І за традицією нашого, нашого брифінгу, який проводиться по середам, тема якого евакуація населення Донецької області, ми завжди розпочинаємо з пані Юлії. Пані Юлі, прошу вам слово.
Доброго дня, шановні присутні. На території Донецької області підконтрольній українській владі залишається перебувати тринадцять тисяч шістсот вісімдесят дві дитини. На території активних бойових дій на сьогодні діти відсутні. У двох населених пунктах двох територіальних громад, де оголошено обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють іншими законними представниками, залишається перебувати вісімсот двадцять сім дітей, шістсот сімдесят п'ять сімей. А саме в Криворізькій громаді залишається одна сі-, одна сім'я з трьома дітьми у селі Завидо-Кудашеве. В Дружківській міській територіальній громаді, а саме міста Дружківка, залишається перебувати вісімсот двадцять чотири дитини, шістсот сімдесят чотири сім'ї. За цей тиждень було евакуйовано сто сімдесят дітей, сто вісім сімей. З Криворізької сільської територіальної громади загалом евакуйовано дев'ять дітей, п'ять сімей. З Дружківської міської територіальної громади, зокрема міста Дружківка, евакуйовано сто п'ятдесят дев'ять дітей, сто одна сім'я. З Краматорської міської територіальної громади, а саме міста Краматорськ та село Василівська Пусташ, евакуйовано дві дитини, дві сім'ї. Евакуація триває. Дякую.
Дякую, пане Петлін, прошу.
Доброго дня всім присутнім. Тривають евакуаційні заходи на території області. І станом на вчора на вечір, з початку проведення заходів з території області евакуйовано більше одного мільйона триста дев'ять тисяч осіб цивільного населення, з яких уже майже двісті – це діти і сорок сім – це особи з інвалідністю. За тиждень евакуйовано за межі області тисяча чотириста сімдесят осіб. І на даний час на території області залишається у нас двісті одна тисяча осіб цивільного населення. Що стосується території активних бойових дій, двадцять громад, населених пунктів в двадцяти громадах, там залишається п'ятнадцять тисяч дев'ятсот тисяч, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот осіб. Такі статистичні дані, евакуація триває. Будуть запитання, будь ласка.
Дякую, пан Пожарський, прошу.
День добрий, шановні колеги. Триває активна фаза розселення наших людей, які евакуюються з громад області. На цьому тижні ми евакуювали достатньо багато людей в геріатричні заклади по всій Україні. Завдяки нашим колегам з приймаючих областей ми сьогодні, ми за тиждень розмістили більше сорока людей в геріатричних закладах Тернопільської та Житомирської областей. Найближчий час також ще повеземо людей до Житомирської області в геріатричні заклади. Ось всього ж за тиждень було безкоштовно розселено дев'яносто чотири людини, з них сорок вісім маломобільних людей. Розселення здійснювалося переважно це Кіровоградська, Житомирська, Одеська область, шелтер в Київській області Save Ukraine для сімей з діточками, Тернопільська області та у Львівській області. Евакуація триває, розселення триває, тому дуже просимо завчасно всіх евакуюватися, бо от буквально ось десять хвилин тому назад волонтери мені сказали, прислали фотографію, що везуть дідуся, його військові вивезли з Костянтинівки, а рядышком в пакетикі лежить його дружина, яка, на жаль, загинула. Ми дідушку будемо, дідуся будемо розселяти вже в відповідні заклади, а ось жінку вже передадуть поліцейським для слідчих дій.
Мгм.
Тому дуже просимо. Вона трагічно загинула внаслідок обстрілу, тому дуже просимо всіх евакуюватися завчасно, щоб ви були разом з рідними, евакуювались до більш безпечних регіонів і жили в безпеці по порівнянні з нашою Донеччиною, буремною, де, вибачаюсь, вже нема жодного населеного пункту відносно безпечного.
Мгм. М, Дякую. Так, я, я теж хочу е, поділитися к- прикрим таким прикладом, коли люди з Покровська самі евакуювалися, самотужки вирішили в останній момент евакуюватися з речами, і їх просто на дорозі е, рашисти розстрілювали. І це не просто такі, знаєте, ну, домисли, а вже є е, аудіо е, перехоплення, де е, т- є накази про те, щоб розстрілювати людей, які виходять із е, таких зон. Так що треба все-таки наважитися і дійсно перебути, перебути цей час буремний, як ви сказали, пане Пожарський, десь у більш спокійному місці. Е, Дякую. Прошу, які є запитання, уточнення до наших спікерів? Е,
Добрий день.
Добрий день, прошу.
Валентина Твердохліб, Бахмут точка ю а.
Мгм.
Хотіла б запитати щодо ситуації в Покровську, чи є офіційні цифри, скільки людей там зараз перебувають, чи можлива евакуація з Покровської громади на зараз?
Угу.
Так, давайте я по кількості людей. Що стосується Покровська, в Покровську, за даними місцевих органів влади, влади одна тисяча двісті п'ятдесят людей приблизно остається в громаді, тисяча дев'ятсот. І опять же ж таки, за, за непідтвердженими даними, вже евакуації звідти повільної нема. Тобто, якщо там в, в случаї якісь трапляються, це поодинокі, а так переміщення там зовсім небезпечне, і воно евакуації як такової вже нема.
Угу. Пані Валентина, почули відповідь, так?
Так, дякую.
Ага, дякую за відповідь. Ще є уточнення до наших спікерів сьогоднішніх?
Ну, я можу трошки додати. У нас на транзитний пункт Павлоград буквально наприкінці минулого тижня привезли людей з Родинського та з Покровська.
Угу.
Завдяки нашим військових їх вдалося все ж таки вивезти в безпечні місця. Вчора у нас з Сергіївки, це Удачненська громада, сім людей похилого віку також були вивезені, будуть розміщуватися в геріатричних закладах.
Угу.
Тому все ж таки не наражайте себе на небезпеку, евакуюйтесь. Дуже дякую.
Угу. Так, так. Ми говоримо щораз на всіх рівнях, що потрібна евакуація для того, щоб просто перечекати цей тяжкий час і вже тоді при можливості повернутися, коли вже буде більш-менш відносно спокійно. Ще є питання до наших спікерів? Ну, якщо немає, тоді ми будемо прощатися до наступної середи. Це була начальник відділу департаменту з питань цивільного захисту Петлін Дмитро, заступник начальника управління департаменту соціального захисту населення Пожарський Дмитро та начальниця служби у справах дітей Рижакова Юлія, представники Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації. Дякую всім присутнім і до наступної середи. І закликаємо знову ж таки так, так, про евакуацію.
Дякую, гарного дня.
Подбайте про себе.
До побачення.
На все добре, до побачення.
Побачимо. На все добре.